Закон про електронний кабінет військовозобов'язаного підписав президент. В Міністерстві оборони заявили, що планують запустити його вже в другому кварталі цього року. В кабінеті військовозобов'язаного можна буде оновити дані без відвідування Т Ц К. І далі вони вже використовуватимуть цю інформацію. Ще нагадаю, що Верховна Рада ухвалила закон про єдиний електронний реєстр військовозобов'язаних і автоматичне отримання посвідчення учасника бойових дій шістнадцятого січня. Це відбулось. Президент України Володимир Зеленський тим часом підписав ще один закон про забезпечення прав військовослужбовців і поліцейських на соціальний захист. Про це йдеться у картці законопроекту. Згідно з цим законом, чоловіки призовного віку, які отримали під час проходження В Л К висновок обмежено придатний, мають заново пройти медичний огляд. Ну і закон визначає лише два стани – придатний і непридатний до військової служби. Повторна лікарська комісія має визначити, до якої саме категорії тепер віднести людину, якщо раніше її вважали от саме обмежено придатною.